Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось їздили в місто, забирали Женю зі школи, бо в нього сьогодні мало уроків, до автобуса довго чекати йому, то щоб він там не сидів, забрали і зробили такі покупочки. Зараз вам покажемо, що ми собі придбали. Трошки тіснувато було, бо Женя ще зі своїм однокласником їхав, але ми якось так примудрилися, запхали ось цей ящик, бо місця в цьому, в багажнику воно б не влізло. Що там, Максим? Купили ми бойлер. Зараз там в Комфі акції. Ми його запхали. Тепер будемо зараз витягувати. Оп, я тримаю. Так що, і ще там у нас є одна покупочка, зараз покажу. Ми взяли бойлер, як там он написано, водонагрівач, раунд, але щось там і Атлант ми читали про нього. Ну, це такий самий ходовий, він і недорогий, і сказали, що хороший. Ми читали. І взяли ось таку машинку для стрижки. Бо в нас це вже третя. Дві в нас вже відслужили, відпрацювали своє. А це ось буде нова, бо ми на днях я Женю підстригала, і вона щось там і так, і не сяк, я переживала, хоч би його достригти. А чоловік так і ходив. То сьогодні будемо підстригатися, будемо зараз. І ось в Комфі також взяли гель для прання. Він по акції так там щось 300 чи 300 з чимось, а так 200 гривень. То ось взяли, якраз нам треба буде, бо гель закінчився. Ми завжди щось гелем користуємося. Так що отакі в нас покупочки. Там ще є продукти, але то таке, не буду вже показувати. А тут Максим машину поставив, не в гараж, а тут тінь. Та шовковиця так розрослася, треба буде її обрізати. Я щось цей тиждень планую, планую, ніяк не можу дійти. Треба пообрізати і шовковицю. Він обрізає, щоб вона машину не дряпала. І шовковицю обрізати, і в нас ось тут забор від сусіда, треба зайти пообчікувати. Я в тому році заходила раніше, обчікала, коли воно маленьке було, а в цьому році щось не дійшла, треба зайти буде і почекати, бо там так заросло воно все. Так що залишайтеся з нами. Зараз ми пообідаємо і будемо щось робити потихеньку. Пішла помішати вино. Уже так шапка зійшла.
Там у нас дві такі каструльки. Булькає. Я ось стою і чую, як воно шепоче, так сказати. Завтра вже будемо проціжувати. Вже шапка підійшла, вже 3 дні пройшло. Завтра в бутлі і нехай собі далі грає. У нас уже вечір, вийшла я на город. Ось тут вчора я прибирала кабачки, он на кучі знесла, а це тут три кущики он зелені залишила. Там ще є молоденькі, маленькі, нехай буде. Бо я он тільки що знову насмажила кабачків. Зараз сезон закінчується, то такого якраз хочеться. А сьогодні буду он 3 рядочки баклажан залишилося і перець. Оце треба вирвати. І все це з корінням вирвати. Ну і, звісно, бур'яни там вон в кінці є. Вчора баклажани Женя щось тут один рядочок ось виривав. Треба ще оці пляшки обрізані поскладати, бо щось воно по всьому городу, він їх порозкидував. Так що зараз цей маленький шматочок, але трошки треба попрацювати. Це такий в мене сьогодні план. Так, баклажани ми вчора обірвали відеречко, а перчик треба буде ще сьогодні обірвати. Сухо. Якби я поливала, то іще б урожай був. А так трошки я полінувалася, чесно кажучи, не дуже мені хотілося. Я перець то скільки? 4 чи 5 відер зібрала. Я так подумала, що мені вистачить, та й не поливала. Він такий он там маленький є. І все. А якби ще поливала, то був би ще перчик, але вже я все зробила, що хотіла. Пляшки, ось це захист від колорадського жука. Допомагало, скажу. Жука багато не було. Там в кінці вже трошки він був, і то я забрала його і десь він дівся. Передумав за мною він боротися. А твердо ж так. У мене сьогодні щось натхнення нема, десь ділось. Ми ото приїхали, я пішла з Жеником до хати. Ми поїли, пообідали. Щось він там трошки сопливе, я ж така сама. Полежала біля нього. Так мені спать захотілося, але ні. Я встала, бо думаю, зараз як засну, то все. Роботи не буде. То я полежала, пішла потім їсти готувати. Зварила суп із сирками, потім посмажила кабачок, запіканка з сиру. Вчора ж зробила сир, цей кисломолочний.
Гречка і крильця в духовці запекла. Так що їсти є. Це, думаю, треба вийти на город, бо вчора запланувала, що сьогодні я цей шматочок зроблю. Тут бур'яну такого і небагато, але ж, що ж, але ж, виривати оце все довго. Воно таке тверде, але нічого. Зараз постараємося. Так, я вже справилася, навіть загребла, посапала, он кучу таку зробила, нехай сохне. Там он капуста є. Зараз підійдемо, подивимось. І ще декілька рядочків помідорів. Треба їх вирвати. А тут помічник прийшов мені допомагати. Пляшки збирає. Це я йому сказала тільки пляшки, а він ще хоче й кабачки. Он мішок, бачу, притягнув, там лежить на кабачках. Кажу, ні, завтра. Бо в нас тачка там закладена, і не добратися до неї. А ми з ним вдвох вдома, то я не буду таскати. Влазе? Влазе? Ну, пихай, добре. Це в нас ці цегла і он желізо, це тут парничок стояв. Трималося, треба також занести. Так, а тут ця капусточка, це агресор. Тут її небагато, але вона така гарненька. Вон ще зав'язуються головки. Я нижні листочки обірвала, кажуть, так, щоб зав'язувалася швидше головка. Капусти треба обривати нижні листочки, я там не знаю. Ну і ось ще помідори. Там я шматок вирвала, тут ще такий маленький був, зараз пройду, подивлюсь, які червоні, і повириваю. І все на сьогодні. Будемо йти вже до хати, бо вже пізно.